Так, як робити хвости, тентаклі і дроти без використання фізики, трохи теорії. Так, спочатку беремо, а, робимо е, пряму лінію. Для того, щоб вона була пряма, треба два рази тут щелкнути і вибрати, е, за замовченням тут стоїть три параметр, поставити один, тоді це буде лінійна тема. Тепер робимо раз, два і Enter. Це в нас вийшла лінія. Так, е- ця лінія це і буде, в принципі, об'єкт, навколо якого буде це все відбуватися. Вся наша анімація. Так, тобто в даному випадку ми, у нас була ця перша точка, потім ця друга, тому це у нас буде варіант для, ну, де буде кріпитися до тіла, наприклад, тентакль. Ця в нас буде фрішною. Так, переходимо до редагування вертексів. еф дев'ять нажимаємо, вибираємо перший вертекс, потім йдемо в Deform, і тут є така штука, як кластер. Потім вибираємо другий вертекс. Можемо те ж саме зробити, чи просто нажати G, тоді операція у нас повториться. Так, і що ми бачимо? Якщо ми будемо зараз тягати ці кластери, в нас лінія line буде повторювати за ним все, що, що ми робимо, все, що анімується. Так, тепер для того, щоб ми могли управляти, можна там зробити просто якийсь circle. Вибираємо його і C, наприклад. Так, Modify, Match All Transform. Так, можемо вибрати всі точки і роз, розгорнути, як нам хочеться, на рівні під об'єкта розгортаємо.
вісім. Так, якщо ми хочемо, щоб в нас якось залишалися ізначальні розположення наших контролсів, ліпше зробити таку тему. Зробити спочатку такий же circle, потім зробити йому групу контрол G. І він тепер буде, якби ми його не переносили, якщо ми тут поставимо нулік, він буде постійно повертатися в цю локацію, в цю точку. Так, беремо тепер оцю штуку, вибираємо нашу не цей, а інший кластер, Modify, наприклад, ми можемо H Transform, потім групу якось можна розгорнути на дев'яносто градусів, наприклад. Так, і щоб ми тепер могли нормально виділяти ці контролси і працювати з ними. Тому що так, кластер не дуже зручно вибирати, він маленький і тому подібне. Беремо його тоді, цю, вибираємо кластер, а, вибираємо сам контрол наш, потім вибираємо потрібний кластер і кажемо йому constrain parent. Тут повинна стояти отака птічечка, хто не знає. Так. І те ж саме робимо з цим. Тич, тич. Все, і тепер ми ці кластери можемо сховати. Тепер можна буде управляти цією всією конструкцією. Так. Е, далі робимо знову таку тему контрол G і вибираємо е, групу, вибираємо line, І е, тут є така тема в rigging чи анімації, Constraint. Тут є Motion Path. Вибираємо Attach to Motion Path. Тут у нас з'явилося е, Motion Path. І тепер ми тут вибираємо місце в процентному відношенні від нуля до одиниці, де він буде знаходитись, на якому місці буде знаходитись. Ну, тобто, там, наприклад, ставимо там тут нуль цілих дві десятих, вбиваємо анімацію, інакше, якщо ми не, не вб'ємо, вона буде, буде у нас там лазити куди не треба, а нам треба, щоб воно сиділо на місці. Так, Delete Selection. І якщо ми побачимо, тепер у нас оця штука буде ходити за цим контролем. Так, щоб було видно, що відбувається, можна еф дев'ять вибрати і, наприклад, ці точки повибирати і зробити Scale. Так, ну і таким чином робимо стільки, скільки нам треба кісток, ми робимо такі контроли. контрол D. Знову вибираємо спочатку групу, потім вибираємо line і знову кажемо йому Motion Path. Вибираємо Motion Path, його ставимо десь, наприклад, нуль чотири, вбиваємо анімацію, ну і, і, і так далі. От. Так я показав, що, що в мене вийшло. Така система. Ці синенькі — це кістки, які будуть управляти оцим мешем, деформують. Тобто він заскінений до, до цих кісток, а оці, ой, а оці контроли, вони коригують, де воно буде знаходитись. Так, і е, в даному випадку мені треба, щоб е, ця штука, якщо, якщо root буде переміщатись кудись, щоб ця штука за ним переміщ-, теж переміщувалась. Е, тобто вибираємо знову оцей рутовий, потім вибираємо групу цього об'єкта і знову, знову його констрейнимо.
Все. Так. Е, якщо ми хочемо, щоб у нас, е, наприклад, е, ця частина е, бо, належала там до одного об'єкта, а ця до іншого, то ми тоді е, не робимо цей constraint, і вони будуть в нас жити сам, кожен сам по собі. От, наприклад, така тема. Так, що нам треба від цих е, об'єктів? По-перше, вони повинні е, переміщатися по цих двох осях X і Z. І вони можуть е, розгортатися по осі Y. Ну, в принципі, якщо треба, можна і щоб воно взагалі розгорталося по всіх е, віся, осях, вісях. Але можна поки що, ну, нехай буде, нехай залишається в нас а, rotate и по всім осям. Так, а переміщення робимо тільки по X і Z. А це можемо заблокувати scale и, якщо нам не треба. Ну, тобто, може, треба максимально прибрати, що не треба, щоб можна було нормально працювати. <clears throat> Так, можна зробити lock і можна зробити uh, make non-cable. І так пройтись по всіх потрібних контролсах. Так. Так. Ну, зараз я не буду так. А, чи потім можна буде зробити. Тобто у нас ця буде так працювати, так працювати.
Ця і буде root окремо працює, а інша частина окремо. Так, і є ще один е, варіант ріга. Е, він практично робить те ж саме, але ж трошки по-іншому. Якщо у нас є кабелі такого плану і в них не, не відбувається там якісь гіпер, гіп, гіперпереміщень і деформувань, робиться таким чином. Тобто ми так само, окрім оцих е, контролів, просто у нас є такий кабель, і ми по ньому можемо просто зробити таку систему з кісток. Вибираємо кістки. Так, створюємо кістки, які будуть перпендикулярно до вісі знаходитись. Ставимо так і так. Оця кістка фінальна, вона може переміщатися тільки вгору і вниз. Тобто це в нас C X. Так, а ці параметри блочимо. Так. І rotate и виставляємо таким чином, що як будуть, от, от, наприклад, у нас йде, йдуть кіст, кістки от з, з такими е, rotation ами локальними. От і ці кістки розгортаємо відносно, ну, можна приблизно, це не обов'язково робити так, щоб воно взагалі супер-пупер попадало. Розгортаємо відносно цих кісток і виставляємо висоту по висоті відносно цих кісток. Тобто ми повинні розмістити таким чином, вибираємо кістку, Вибираємо цю лінію і кажемо Attach to Motion Path. Ага, тут трохи воно розгортається по іншій вісі. Тоді оця робимо йому unlock. Make cable. Тут ставимо нулік, а тут ставимо потрібне нам зміщення по, по Y. Залочимо. Так, оце так. І вибираємо Motion Path, і тут йому ставимо, куди нам треба його поставити. Переміщаємо таким чином, щоб воно попало приблизно відносно кісток, перпендикулярно до основної лінії. Так, ну і так проходимось по багатьом іншим. Створюємо ще стільки, скільки нам треба, так, таким чином виставляємо. І, о, і все. Ну, тобто, о, далі ми оці кістки, які в нас, які ми потім будемо експортувати, анімаційні, там констрейнимо до контролів, до... Ну, в цьому е, випадку ці кістки, вони будуть виступати в ролі контролів. Якщо ви не хочете, щоб вони були кістками, то можна зробити так само контроли з лайнів, потім їх так само е, розгорнути, але для даного випадку це буде не дуже зручно, тому ліпше залишити е, кістками цю всю конструкцію. Так, і е, що в нас е, в даному випадку може відбуватися, якщо ми ліземо е, ну, в Motion Path. Тут я от за, залочив, е, де вони знаходяться. Якщо можна подивитися, там значення можуть бути різними в даному випадку. Треба підставляти, щоб воно було приблизно біля основної кістки. Так, і що в нас воно може робити? Воно в нас може отак от е, розгортатися навколо основної вісі. І вона в нас може твістуватись, якщо нам треба, продольно. Так. Е- відносно е, типа цієї вісі Z, ой, Y, Y, е, в принципі, не треба твістити, тому що в нас це по можливості може виконувати ця кістка, якщо її тут розблочити, наприклад, якщо нам треба. Ну, я її поки заблочив. Так. Ну, це у нас такі системи. Так, далі, що ми можемо з цим робити? Я залишу цю сцену з цими трьома варіантами, а ви потім можете поекспериментувати, якщо вам треба. Що можна ще зробити? Е, наприклад, можна вибрати не одну, не один вертекс, так, а два. Наприклад, що у нас вийде? Ставимо першу точку і останню точку, Enter. Якщо зайдемо в режим коригування вертексів, то в нас ми бачимо, що в нас з'явилася ще одна, ще один вертекс. Так, і ми можемо зробити кластер тут, кластер тут, кластер тут. Тобто три кластери. І якщо ми будемо а, змінювати розположення цього кластера, то у нас буде ще і, окрім всього, деформуватися більш природньо. Тобто нам треба буде тоді, в такому випадку, якщо це в нас а, основний кластер, да, цей, то оцей нехай е, буде знаходитись в такому положенні відносно основного кластеру. Тобто ми візьмемо, можемо так, Кластер сюди. І коли ми будемо тут переміщатися, якщо ми будемо тут рухатись, буде така ще трошки доповнююча анімація цієї кривої. Можна ще ускладнити, можна зробити три точки. Раз, два, Enter. Тоді в нас вже є чотири точки тут. Теж робимо кластер тут, кластер тут, кластер тут, кластер тут. І знову ж таки можна зробити взаємодію. Це основний, цей в нього влазить. Так, і другий основний, цей до нього влазить. І тоді ми можемо ще більш ускладнити цей процес, ускладнити, але ж можна вже робити доповнюючу анімацію до, для основної кривої, на якій буде знаходити, на якій буде знаходитись повністю весь наш механізм. Ну, а все інше так само робиться, як і робилося до того.